Вітаю вас, друзі, на каналі Даніла та Лариси. Солодові екстракти вже досить глибоко інтегрувалися в наше з вами хобі. В інтернет-магазині Craftstore ви знайдете величезну кількість солодових концентратів для різних цілей. Це готові суміші для віскі, для бурбону. Зокрема, у мене тут є житня горілка, яку ми сьогодні приготуємо. Також є моносолодові концентрати, які можна використовувати для купажування, для приготування сусла, для віскі, бурбону та для пива. Відповідно, є пшеничний солодовий екстракт, різні ячмінні солодові екстракти і, звичайно ж, житній солодовий екстракт, який входить у співвідношенні 50 на 50 разом з ячмінним солодовим екстрактом у цей чудовий склад, який називається горілка житня або житня водочка. І цей чудовий факт відкриває для нас величезне поле для творчості. Якщо ми не хочемо возитися із зерном, а тим більше готувати солод з нуля, у нас є можливість, використовуючи екстракти, використовуючи ось такі солодові концентрати, уникнути величезної кількості праці, яку потрібно витратити на приготування сусла. З натурального солоду або осолоджуючи солодом якісь неосолоджені зернові. Тобто, наприклад, осолоджуючи кукурудзу солодовим екстрактом при приготуванні бурбону і так далі. Нам не потрібне обладнання для затирання, немає необхідності купувати зерно, а потім ще й кудись його утилізовувати. Все вже зробили за нас. Ці екстракти виготовлені з натурального солоду, тобто виробник повністю проходить процес осолодження, затирання і приготування сусла. І після цього готове сусло випарюється і виходить ось такий чудовий солодовий екстракт. І, звісно ж, вся ця історія дозволяє нам дуже суттєво зекономити час. Сьогодні в цьому відео ми з вами приготуємо брагу, збродимо її. Після цього зробимо подвійну перегонку на мідному обладнанні і в результаті отримаємо чудову житню горілку. Ну, я сподіваюся, що чудову. А судити я можу за власним досвідом, який отримав у процесі приготування віскі, бурбону та пива з ось таких солодових екстрактів. Останні кілька відео я роблю огляди саме готових сумішей, там, де виробник одразу ж робить купаж різних екстрактів. І, до речі, дорогі друзі, ось ця штука, вона неймовірно смачна. Для сьогоднішнього відео я взяв 5 кілограмів екстракту. Відповідно, зараз ми з вами приготуємо сусло. І зауважте, якби на приготування сусла з солоду у мене пішло 3-4 години, то на приготування сусла з екстракту у мене піде максимум 10 хвилин. Після чого нам залишається додати холодної води, щоб вивести температуру приблизно до 30 градусів. Саме така температура потрібна для хорошого і швидкого старту дріжджів.
І ви звернули увагу, спочатку я заливав дуже гарячу воду, тому що сам екстракт дуже густий, і в холодній воді він би розчинявся досить довго. Далі, друзі, у приготуванні браги з екстракту є один нюанс. Вона, як і будь-які зернові браги, досить сильно піниться під час бродіння, і для того, щоб не здивувати свою дружину, не отримати від неї вечірніх наганяїв і, відповідно, не займатися прибиранням кухні, ми використовуємо чудовий піногасник у кількості 1 столова ложка. Дозування вказано, я завжди наливаю на око, особливо ніколи не переймався, скільки його потрібно. Працює він чудово, і навіть якщо ви трохи переборщите, нічого страшного не станеться. Далі я проведу вимірювання, які будуть для вас інформаційними і слугуватимуть певною відправною точкою, а саме виміряю цукристість отриманої браги. Для цього наберемо контрольну порцію на рефрактометр і отримуємо рівно 15%. Отже, 5,1 кг екстракту я розвів до 25 літрів води і отримав 15% браги, що означає, що ми отримаємо з кожних 10 літрів 750 мл абсолютного спирту, або у нашому випадку, відповідно, 1,5 літра і 375, це 1875 мл абсолютного спирту або близько 5 літрів готового продукту. І постійний глядач нашого каналу може сказати, що кожного разу, готуючи ту чи іншу брагу, я, як навіжений, намагаюся підрахувати кількість продукту на самому початку, і в мене ніколи нічого не сходиться. Так, друзі, це дійсно так. Наша завершальна на сьогодні процедура. Для зброджування ми використовуємо дріжджі торгової марки Кобра. Їх ви також можете знайти в інтернет-магазині Craftstore. Також, як і в інтернет-магазині Craftstore, ви можете знайти величезний вибір екстрактів, дріжджів, солоду та інших інгредієнтів для приготування напоїв. Окрім цього, величезний вибір обладнання, автоматики, а також обладнання для приготування домашніх сирів і ковбас. Інгредієнти разом із цими всіма чудовими речами ми відправляємо не лише по Україні, а й у всі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль, а також у деякі інші країни за запитом. Дріжджі Кобра – це дріжджі прямого внесення. Усі посилання ви знайдете в описі до відео, а також у описі буде посилання на текстову версію цього відео, тобто там, де все те, що Тут я розповідаю, а все записано літерами, усі пропорції, усі процеси, і для багатьох це зручніше. Тому для кожного відео ми пишемо текстову версію, яку ви можете знайти в розділі нашого інтернет-магазину Craftstore «Текстові рецепти». Окрім цього, друзі, на сайті інтернет-магазину Craftstore є великий розділ «Бібліотека», де ми зібрали для вас велику кількість книг для безкоштовного завантаження з самогоноваріння, винокуріння, виноробства, пивоваріння, а також приготування сирів і ковбас. Дріжджі у нас прямого внесення, тому я додаю їх у сусло, чекаю 5 хвилин, щоб дріжджі регідратувалися. Після цього перемішаю за допомогою мого чудового пристрою під назвою мішалка. Поставлю під гідрозатвор і буду зброджувати протягом 10 днів. Вже через 1,5 години у мене запустився ось такий процес бродіння, що вважаю хорошим знаком. Дріжджі стартували відмінно, і так чи інакше нам потрібно чекати, поки наш напій повністю перебродить. За 4 дні брага повністю відбродила. Я залишив її ще на 6 днів, щоб вона добродила до нуля і освітлилася. Так і сталося. І ми впритул підійшли до першої перегонки. Для цих цілей зібрав НБК на основі обладнання, яке у мене було. І відео про те, як із підручних засобів практично без витрат зібрати повноцінну безперервну бражну колону, вже є на каналі. Для тих, хто його не бачив, коротко розповім. У якості парогенератора у мене куб. Безперервна бражна колона скидає відпрацьовану борду в каналізацію. У мене каналізація, на жаль, поки що не передбачена, тому відро. Далі вузол відведення борди і 1,3 метра царги з блоком тарілок. Після цього йде вузол подачі браги, поворот, один холодильник як переднагрівач, другий холодильник як доохолоджувач. Виглядає досить лякаюче, але повірте, на НБК спирт-сирець виходить значно швидше, з меншими енерговитратами і значно якісніший. В першу чергу розігріваю всю систему, для керування використовую автоматику Pervac з веб-інтерфейсом і додатком, про неї розповім трохи пізніше. У цьому випадку використовую в ручному режимі просто як регулятор потужності і перистальтичний насос. Великий вибір насосів ви також знайдете в інтернет-магазині Craftstore. У мене насос розрахований на мінімальну перекачку браги 20 літрів на годину, а продуктивність цієї колони близько 25 літрів на годину. Відповідно, за одну годину я перероблю весь цей ферментер. А на Craftstore ви також знайдете дистанційні парогенератори для НБК і більш досконалі вузли відведення борди. У мене тут встановлений найпростіший, найдешевший. Через деякий час вода в кубі закипіла і колона повністю прогрілася. Тепер нам потрібно дочекатися, поки добре прогріється нагрівач браги.
Для того, щоб подавати брагу безпосередньо в саму НБК вже практично з температурою кипіння. Ідеальна температура у вузлі подачі вище 88 градусів. Саме це сприяє повністю прогрітому переднагрівачу. А відповідно у вузлі відбору борди бажано підтримувати температуру в межах 97-99 градусів. І можемо починати подачу браги. Для цього вмикаю перистальтичний насос на швидкості 20 літрів за хвилину і спостерігаю, як НБК поступово наповнюватиметься нашою брагою. У цей час можна переставити трубку відбору, з якої спочатку текла дистильована вода, вже безпосередньо в ємність для відбору. І тут я, як завжди, не зміг не накосячити. Потрібно зупинити колону і додати в брагу піногасник, оскільки зернові браги дуже сильно піняться під час першої перегонки, що я зараз негайно і зроблю. Тепер зовсім інша справа. Ніяких бризок біля носа і жодної піни. Колона повністю стабілізована і спиртуозність сирцю у мене 48%. При цьому дуже важливим фактором є те, що ми не варимо дріжджі в кубі. І весь дріжджовий осад у нас повністю залишиться у ферментері. Процес дистиляції, тобто випаровування спирту, з браги проходить за лічені секунди. За той час, поки брага по тарілках проходить шлях від вузла подачі браги до бордоотвідника. Отже, друзі, я відбираю весь спирт-сирець, а саме всю ємність. І після цього ми з вами приступимо до другої дробної дистиляції. Отже, друзі, в результаті вчорашніх священодій у мене вийшло 5 літрів сирцю. І ми готуємось до другої дробової перегонки. Насамперед, звичайно ж, виміри для визначення спиртозності. І 0,40 тут повністю потонув. Тому візьмемо 40,70 у тому, щоб визначити результат. 43% спирту. Озброюємось калькуляторами самогонника, який розробив мій друг і колега Костянтин Барбін. Це велика колекція українських калькуляторів. І, власне кажучи, додаток вже доступний для завантаження в App Store та Play Market за запитом «Алкокалькулятор». Також у описі до відео залишу посилання на додаток. Нам потрібен калькулятор чистого спирту. Відповідно, у нас 5 літрів. Спиртозність у нас 43%, і голов ми хочемо відібрати 10%.
Розраховуємо і отримуємо у 250 літрах розчину 215 мл голов нам потрібно відібрати, відповідно 10%. І у нас залишиться 1,935 літра абсолютного спирту. Спочатку за розрахунками я планував отримати 1,85 літра абсолютного спирту. Отримав 2150. Мабуть, була помилка у вимірах за допомогою рефрактометра. Таке трапляється. Ось що виходить із 5,2 кг екстракту. Я отримав 2150 літра абсолютного спирту, що після відбору голов дасть нам 1,95 літра. Ну або, відповідно, близько 5 літрів готового продукту. Друзі, зараз ми будемо робити дистиляцію з підсиленням, з високим ступенем підсилення на віскарній колоні. Для цього я зібрав обладнання. Зараз вам покажу, що я зібрав, що спало на думку моєму запаленому мозку сьогодні зранку. Власне кажучи, заливаю цей спирт-сирець, заливаю в куб, і ми з вами знайомимося з обладнанням. За основу сьогоднішньої збірки апарата для дистиляції я взяв мою улюблену колонну Magnum Whisky, і ось вона у всій красі з невеликими доопрацюваннями. Тож давайте пройдемося знизу вгору. Куб Magnum Steel з утеплювачем на 25 літрів і антипригарним теном на 2,5 кВт. Мідна кришка від Magnum, ось такий двохдюймовий шолом. Далі п'ятирівнева тарілчаста колона. І далі невеликі зміни. Головку сьогодні я використав від апарата Corsa. Ця головка унікальна тим, що дозволяє збирати апарати невеликої висоти. Ну, скажімо так, невисокі. І має дуже ефективний дефлегматор. Ось тут всередині розташований дефлегматор із сильфонної труби, який дозволяє з легкістю утилізувати до 5 кВт енергії, що подається в куб. І, звісно ж, багато приємних дрібниць, про які я вам завжди розповідаю. Ось такий маленький кламп із різьбами на 1/4 дюйма для швидкого від'єднання до охолоджувача. Охолоджувач також від Corsa з інтегрованим мікродіоптром. Далі ось такий попугай з контролем температури. Тут врізаний ніпель для контролю температури, і ви зможете одразу ж онлайн проводити корекцію. А тепер давайте поговоримо про процес, який нам потрібно забезпечити, щоб отримати якісну гарну горілку. Як я вже казав, голови будемо відбирати в кількості 10%. Для того, щоб у діжці отримати смачний питкий напій у білому вигляді. І якби я працював вручну, я б робив наступне.
Розігнав куб на максимумі, після чого подав воду охолодження, домігся б температури на виході 35 градусів, почекав би 15 хвилин для стабілізації колони, після чого відібрав голови зі швидкістю приблизно 160-180 мл на годину. І далі відібрав би тіло при швидкості приблизно 1,2 літри на годину. В даному випадку все це зробить наша автоматика Первак, друзі. Якщо ви ще не знайомі з нашим комплексом, в кінці даного ролика буде спливаюча кішка з переходом на плейлист з усіма відеооглядами всіх процесів автоматики. Також автоматика управляється зручним додатком, за допомогою якого я її зараз автоматики, і називається вискарна колона. Тут збережені всі налаштування. Відповідно, дорогі друзі, додаток ви можете вже скачати на App Store і на Play Market за запитом Первак. І ось він на екрані, додаток запускається за допомогою ID автоматики, тобто його та і серійного номера. Але ми для вас створили індивідуальний ось такий віртуальний серійний номер. Ось він також на екрані. Ви можете спокійно завантажити додаток і ознайомитися з його функціоналом. Дивіться, додаток має ось такі віртуальні підказки. Натискаючи на будь-яку функцію, ви отримуєте підказку, яка розповідає вам, для чого існує ця функція, що, на мою думку, дуже зручно. Я виставив, точніше завантажив із пам'яті. Тут можна завантажити до 10 різних програм у кожен процес, відповідно в дистиляцію, ректифікацію та пивоваріння. У мене вже був збережений профіль, тому моє завдання просто натиснути старт. І, відповідно, автоматика всю процедуру, яку я, так би мовити, вам описав, виконає в автоматичному режимі. Також автоматика надсилає пуш-сповіщення, які повідомляють вам про ті чи інші процеси, що відбуваються в автоматичній системі. Ну і, відповідно, повністю керує цим комплексом. Зараз у мене почався розгін. Автоматика також розжене колону, знизить потужність, подасть воду, відібере голови, відібере тіло за заданою програмою і зупинить відбір. При цьому автоматика буде зменшувати швидкість відбору відповідно до зменшення кількості спирту в кубі. Через деякий час колона робить видих. Відповідно, як бачимо, зростає температура під дефлегматором. Це середній датчик відбору. У самій колоні вже почався барботаж. І ось автоматика увімкнула воду. Відповідно, у нас пішов повернення флегми.
Автоматика, звісно ж, зменшила потужність. Всі дані ми можемо бачити як на екрані, так і в програмі. І, до речі, екран у нас ось такий сенсорний. Керувати всім можна також із екрана. Власне, зараз автоматика стабілізує колону і почне відбір голів. Закінчився час стабілізації колони та почався відбір голів. Автоматика просигналізувала про це. І, власне, у нас починається відбір голів. Відбір відбувається порційно, відповідно до налаштувань, а тут, звісно, вже по краплях, але все одно рівномірно розтікається по колоні, тому і виходить по краплях. Минуло 1,5 години, автоматика почала відбір тіла, він також відбувається ось таким порційним методом, і тут ми маємо тоненьку переривчасту цівку, що відповідає швидкості близько 1,25 літра на годину. Колона працює стабільно, відповідно, я відбираю все тіло продукту. І далі, друзі, подивимось, оцінимо результати і підготуємо нашу житню горілку до вживання. І, до речі, дорогі друзі, досить важлива інформація. Відбір при температурі 25 градусів стартував з позначки 93% спирту, що з корекцією на температуру дає нам 92%. В цілому, у процесі дистиляції у мене спиртуозність буде знижуватись і впаде вона приблизно до 85%. Так я налаштував автоматику. В результаті дистиляції у мене вийшло 2 літри 90% зернового спирту. Залишилося розвести його до харчової спиртуозності. Виходить 4,5. Відповідно, в цей напій для себе я додав би деяку кількість декстрози, хоча б по 2,5-3 грами на літр. Але в даному випадку робити цього не буду, тому що хочу спробувати саме готовий напій і розповісти вам про його смако-ароматичні характеристики. Тому розводжу всю цю історію водою, залишаю відпочити на 3 доби у склі, і ми з вами його дегустуємо. Минуло кілька днів, напій відпочив у склі. І зверніть увагу, цю процедуру відпочинку напою після розведення водою обов'язково потрібно проводити, тому що напій повинен стабілізуватися, мають пройти хімічні реакції, і він дійсно змінює смак. І, до речі, ми всі добре знаємо про витримку напою в бочці, там, де на смак напою впливають таніни дуба, впливає аромат дуба і, звісно ж, впливає аерація. Але небагато хто знає, що існує також витримка у склі, і багато напоїв витримуються протягом кількох років у склі, і за цей час вони змінюють свій смак. Отже, друзі, у нас вийшло 4,5 літра рідкої горілки з, відповідно, 5,2 кг екстракту. Хочу звернути увагу, що напій вийшов дуже високої якості.
Мені дуже подобається, як він поводиться у пляшці, і я приготувався її продегустувати. Для цього я зранку поклав пляшечку в морозильник і отримав ось таку красу. Оцініть, як вийшло. Відповідно, зараз. О, яка ж вона холодна. Не знаю, чи зможу я її продегустувати. Може взяти з цієї пляшки. Відповідно, зараз ми її продегустуємо. О, вона аж тягнеться. Вона аж тягнеться. І я вам розповім, я пальцями віконце прогріло тут. Чик. Цікаво, якої вона є температури. Я вам розповім про властивості цієї горілочки, там чи дійсно це вийшла горілка, чи щось інше. Як правило, я підозрюю, що у нас повинно вийти щось схоже на полугар. Саме полугар є житньою горілкою, яку робили з давніх часів. Власне, у полугару є свої нюанси. Він має бути 36% масової частки спирту, а у нас тут 40%. І, звісно, цей напій можна було б витримати в бочці і отримати житній віскі. По суті, практично одне й те саме. Єдине, що коли я робив горілку, я намагався зробити це з максимальним коефіцієнтом ректифікації в режимі дистиляції, щоб напій був максимально очищений за смаком, щоб він не мав характерного смаку віскі в білому вигляді, а саме був більше схожий на горілку. Як я вже казав, його можна модифікувати. Перший момент – це вуглевання. Власне кажучи, у процесі вуглевання та хімічної реакції спирту з активованим вугіллям виділяється певна кількість оцтового альдегіду, який і надає горілці її характерний смак. Також напій можна було пом'якшити декстрозою або, в крайньому разі, цукром. Я цього всього не робив саме для того, щоб спробувати оригінальний смак напою. Запаху горілки взагалі немає. Взагалі зовсім. Цікаво з пляшки. Може, це тому, що вона холодна? Тут є легкий запах зернового дистиляту. З охолодженої пляшки запаху горілки взагалі немає. Причому запах зернового дистиляту дуже приємний, з характерною такою солодкою ноткою саме в ароматі. Ну що ж, друзі, у мене тут закуска під горілку. Це огірочок із ковбаскою, із чорним хлібцем. І давайте пробуватимемо. Ваше здоров'я. О, чудово.
Чудово. Зараз закушу так, щоб було все по феншу. Як чудово. Чорний хлібець, шматочок салямі, шматочок огірочка, хлібець сам намащений плавленим сиром, здається, називався янтар, якщо не помиляюся. Я дуже добре пам'ятаю з дитинства плавлені сири Віола. Хто пам'ятає, ставте лайк. Отже, в цьому відеоматеріалі ми з вами розібрали технологію отримання зернової горілки, в даному випадку житньої горілки, з ось такого чудового концентрату. Там, де концентрати, екстракти солодів вже підібрані для отримання певного смаку. Що нам це дає? Ви скажете, можна ж купити солод абсолютно спокійно, зробити оцукрювання і отримати такий же напій. Так, але в першу чергу солод буде дорожчим, тому що ви його купуєте маленькими партіями, плюс помил. Він вам вийде дорожче, ніж його купує виробник, який цей концентрат, цей екстракт робить просто тоннами чи десятками тонн. Друге, ви, власне кажучи, мінус процес затирання, мінус метушні із зерном і, відповідно, мінус проблема, куди подіти це зерно. По суті, ви позбавляєтеся величезної кількості зайвих рухів тіла з використанням електрики, з використанням нагріву і стартуєте безпосередньо з моменту відновлення браги і, власне, до моменту отримання насолоди від напою. Щодо того, чи варто його помістити в бочку, навіть не знаю. Мені він дуже подобається так. Напій вийшов дуже питий і з приємним округлим смаком. Навіть не побоюсь цього слова. І налю собі ще чарку. Налю собі ще чарку. У мене добре є закуска, але подумав залишити її вже за кадром. Друзі, вам дуже рекомендую ось такі технології. В інтернет-магазині Craftstore є різні смаки, різні набори для приготування горілки, віскі, бурбонів і, звісно ж, як сказати, односолодові солодові екстракти, за допомогою яких ви можете підбирати і компонувати власні смаки. Це житній солодовий екстракт, це ячмінний світлий, ячмінний темний, це пшеничний солодовий екстракт. Відповідно, на цьому каналі я готував пшеничне пиво з пшеничного солодового екстракту і ще багато різних цікавих речей. Друзі, велике дякую, що дивитеся наш канал. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. У мене вже, як то кажуть, першить у горлі і треба його змочити. Тому на цьому все. Нехай Бахус буде з вами. Усього найкращого, бувайте.